З миром Божим. Учені сьогодні довели, що в африканському розломі були знайдені не мавпи, але люди. І це люди, це ті люди, які втікали від Содома і Гомори, від судів Божих, які Бог виливав на той безбожний світ. І той африканський розлом довжиною 5 кілометрів, він свідчить про те, які страшні катастрофи там відбувалися. Але є надія, є надія для нас, для кожного, хто сьогодні живе у світі безумному, де і літають бомби, де падають бомби, де світ готується до страшних катаклізмів, катастроф, які описані в книгі Апокаліпсиса. Він говорить і показує, хто врятується. Ті, хто зберігають образ Божий, праведні. Авраам, він був посеред тієї катастрофи, яка відбувалася з Содомом Гоморою, але він вижив, вижив, тому що Господь був з ним. І якщо ми будемо з Господом, будемо дійсно перебувати в Слові Божому. Чому сьогодні є міста, де Бог зберігає? Тому що є праведні люди, які моляться, постяться, бодрствують і захищають. І Господь, як показував, де будуть праведники, там Господь збереже те місце. Тому ми маємо привести себе в позицію дійсно дітей Божих, в образі і подібності Божому, облік Божий.